Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка нової коробки від Володимира. Гуманітарна допомога приїхала. Вон Маркіза ходить, там стара коробка лежить ще. Ось вона оцінює, наче їй подобається стара коробка. Не, все-таки нова коробка її звабила. Да, вона готова її відкривати. Ну, зараз будемо її відкривати. Саму коробку ми подивилися, велика. І зараз будемо з Маркізою дивитися, що нам прийшло.
Так, тепер ми вже за столом, будемо зараз дивитися, що там таке. Але трохи я цього зробити не можу, тому що ось що відбувається. <laughs> Маркіза тестить, вона в повному процесі. І це дуже прикольно. Так, виправляємо камеру. Зараз і поїхали, боже. Так, а ну що ти там робиш? Це не шкребти. Це не шкребти. Це не твоє. Так, давайте перше, щось тут у нас лежить. Так, це дві міні-фігурки Marvel, які вони коробочки маленькі. Щось я думав, вони великі, як у цих. У Маріо. Це Володимир туди запхав їх, мені аж важко їх витягнути. Тут дві фігурки, які він зважив, я так розумію. Дві однакові. Ну, йому попалися дві найтоповіші фігурки другої серії. Дивіться, які вони. Ну, вони такі маленькі. Я думав, вони більше десь, ну, такі. Це дуже вау. І ось у нас тут цей. Ой-ой-ой. Лунний чи місячний лицар. Так. Ого, а це що таке? Це типу плащ там знаходиться. Як там кажуть, принти з усіх сторін, дивіться. Оба, оба. Ну тут немає. І тут правильно, що нема, тому що тут йде щургування. Будете тоді б колекціонери взагалі б не прикасались би до фігурок. А так дивіться, все, що де можна, круто. Маркіза бігає по хаті. Так, вон його два обличчя, таке і таке. Так, давайте одягнемо плащик місячного лицаря. Плащик раз і плащик два. І тепер зверху голову. Друга голова якась трохи дивна. Якась взагалі не вписується в антураж. Да. Ось отак от. І плащ. А плащ дуже бомбезний. Ну не чіпай ти коробку, брись.
Так. От такий. Ну, плащ бомбезний взагалі. Це, походу, нова штука, і, походу, їх будуть використовувати ще десь. Ще десь будуть використовувати. Сподіваюсь, плащик одягнув правильно. Да, і це щось якась нова фішка пішла, що їх усіх отак ставлять. Щось на щось. І їм ножку цепляють. Якось такого плану. Типа. Не знаю навіщо. Ну, є. Так, роззброю у нього полумісяць чи місяць. О, навіть дві штуки, їх щось я не побачив. І тут є ще одна запасна, не зрозуміло. І є один скарабей, другий запасний. Так що якось. Да, один запасний полумісяць, другий цей в руку. Оп, скарабея ми впихнули. І ось йому зброя. Опс, вона стріляє. Вони такі маленькі, це по коробочки. Да. Давайте приберемо. Хоп-хоп-хоп. Так, і можна глянути всю колекцію. Давайте глянемо всю колекцію. Так, що це таке тут у нас? Трошки сміття. Хоп. А що, будемо збирати повну колекцію? Пишіть в коментарях, треба збирати чи ні? Бо мені непонятно. Ну, ми зараз оглянемо. Ну, тут деякі є прикольні, а деякі не прикольні. Ну, Агата там велика, але по ній не тащусь. Оце мені подобається більше, як вона називається, рибка. Ну, хоча тут костюм білий, прикольний. Оце саме непопулярна фігурка. Потім жінка Халк також її не сильно всі люблять. Ось тут Соколине око. Мені тільки совушка подобається. Ось ця мені фігурка подобається тут. Ну таке. Оця непонятна фігурка, якась жінка-кіборг. Хто ти така? Я взагалі не знаю, хто ти така. От звір з Іксменів з мультику колись дивився. Ось другий шторм. Та Росомаха такий брутальний, з волоссям на руках. Ось його хотів. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, сьому мені Володимир подарив. Ну, таке. Можна оцю, ну це не точно.
Чи всю колекцію треба збирати? Я ось не розумію. Мені кажеться, що не треба. Не дуже сильно прикольні. Он щось показує, як збудувати грозу. Ось цю штуку якусь. Як книгу, якщо в очі не стрілять. Воно цього прикольно. Ген Ікс вивчає, бачите? Так що мені це подобається. Ну, так, давайте сюди. А тут, походу, повторний. Я так розумію, Володимир дивився. Так, і да, тут он повторна фігурка. Бачите? Так що будемо її вимінювати на щось. Далі у нас непонятно що, я руку засовую в коробку, питаюсь щось ухватити, щось ухватив і витягую. І це... А, я й забув. Боже, дякую, це мій подарунок. У нас такої акції наче не було в Макдональдсі, я не бачив. А у нього в Макдональдсі була, що коли там щось замовляєш якусь певну меню, і там в подарунок йшов стаканчик для Кока-Коли. Тепер у мене є спеціальний, як він називається, стаканчик для Кока-Коли. Сьогодні я його затещу, чи може не затещу, він якийсь такий, прям мені вже виглядає дуже епічним його щось. Не сильно хочеться відкривати. А, я не! Григорій, я знав, що це буде. І воно це трапилось. <laughs> Григорій, що ти натворив? Григорій. Не дивіться, ніхто на цього не бачив. Бля. <laughs> Хто так відкриває? Я думаю, я тут поріжу. Он темно-синій стакан. Там щось акцію писали, що їх 4, а не 4, 8 кольорів. Там рожевий, жовтий. А ось вийшло, що тільки 4. Прозорий, чорний, зелений. Прозорий такий колись у мене був, ну, може не такий, навіть якогось плану від Кока-Коли. Але такого не було. Велике дякую. Я трохи його поцарапав. Може, його треба відкривати, але мені щось його жалко відкривати. Таке бомбезна річ. Так, лізе рука далі, щось вона витягує. О, і це ваги. Мені Володимир купив ваги, щоб я міг зважувати пакетики. Да.
Тому що у нас, як воно виявилося, а, тут нема батарей. Що у цій по міні-фігуркам Marvel їх зважують, щоб узнати, яка там відповідна фігурка. Найдорожча фігурка — це ось оця з книгою. Бачите, ось оця мадемуазель. Да, он тут ось ця робоча поверхня. Також я знаю, що пакетики по карточкам зважать, бо голографічні, вони більш важкі, щось такого. Але це все не точно. Ну, велике дякую за ваги. Це прибираємо. Буду щось зважувати. Тепер буду зважувати все, що можна. Все, що можна і не можна. Так, їдемо далі. Щось я нащупав. Опа! Це знову приїхали картки на обмін. Ви ще ці не поміняли, не продали, не поміняли. Вони лежать. <laughs> А тепер приїхали ще одні. Да. І давайте. О, тут є хеллоуінські. Хеллоуінські, дивіться. <laughs> О, голографічна хеллоуінська картка. Ось такий пес. І тут саме цікаве, що в другому сеті по хеллоуінським картам там вони використовують карти, ті, що виходили на протязі року, там з Хеллоуіна. І всі там покемони примари, там, я так розумію, використовуються. І вони тільки вже з нового сету, там вже це третій пішов, ось вони почали використовувати срібні рамки. І ось дивіться, вони до цього були жовті рамки, і потім пішли сірі. Ну, дуже дивно виглядає. Ну, це ж як типу промо, так що їм там без різниці, яка рамка. І ось у них таке лейба, що вони ці блатні. Бачите, які. Так, що у нас тут далі? Он Пікачу. Пікачу, я думаю, саме найдорожче. Він ще й голографічний такий, наче кажеться. Але це не точно. Да. Ну, дуже виглядає прикольно. Да. Будемо щось питатися їх поміняти, продати, ну це не точно. Ого, яка вона блискуча. Щось я таке перший раз бачу. Мега блискуча, дивіться. Так, ой, ще кажан. О, Пікачу мій приїхав. Оце нарешті Пікачу. Мені його якраз не хватало до повної колекції. Ну, блін. Ой, ще такий. Ой, такий фулартовий. Ну це будемо продавати, міняти щось. Володимир буде контролювати процес. Ми будемо. Ого, дивіться, яка вона бомбезна. Вона навіть по-другому виглядає, бачите?
Це дух, я так понимаю, special illustration, як там кажуть, спеціальна ілюстрація. Так, далі у нас. Ого, золота водяна енергія. Це що таке? Що воно тебе повторка? Я прям шокон. Такі краще збирай побільше. І тренерів їх можна в колоди класти. Да, золотих їх наоборот беруть. Ой, ще такі приїхали золоті. Нічого себе. О, равлик. Тут історія з цим равликом. Він замовив на картмаркеті карти, але йому прислали, скільки він там 10 карт замовляв, йому прислали 7. Да. 3 не доклали. Да, ось там 10 замовляв, 7 это, прислали, 3 не доклали. Да, математика трохи не сходиться. Коротше, і ось, дивіться. І там йому, коротше, замість 3 недосланих, чи 8 прислали ось такого равлика. Він наче дорогий. Да. Але цей, як він називається, там йому повернули гроші за 3 картки, що не діслали, і залишили равлика як компенсацію. Слали з Нідерландів, щоб розуміли. Це равлик нідерландський. Да, Bravery, он, дивіться, он Reverse Holo, он доклав сюди, щоб повністю альбом добити. Ого, тут є ще такий. Нічого собі. А це чого у нього жовта рамка? Що це ти відкривав таке таємниче? Про що ми не знаємо? Підозріло, підозріло. А, це вже покемонські з маку приїхали. Приїхали. О! А що це таке? Це промо. Це він коробку з Снорлаксом відкрив. Оце да. Прислав мені промо сюди. Ну, долю вирішувати буде карток Володимир, скаже, що куди. Так, давайте їх вже не запаковувати. Будемо дивитися. Так, далі у нас рука кудись тянеться, не знаю, що вона буде витягувати. Давайте ось це. Боже, я знаю. Це якраз бустери з цих пакетиків хеллоуінських. Да, тут 50 штук. Тут їх, коротше, 50 штук. Це на Хеллоуін роздать приходять, там ото колядують, пугають. І тут 50 бустерів. Коротше, ми з Володимиром вирішили такий бустер-бокс заховати в підвал. Да, найбезпечніше місце. І хай лежить там 20 років, щоб була у мене світла пенсія, і в нього також. Так що Це все на майбутнє. Тому що, щоб ми не голодали і могли відоси знімати і через 20 років. Так, їдемо далі. Що там рукою я поцупив? <laughs> Приїхали ще пакетики, які він сказав, що він відкрив такий і зібрав собі колекцію. Там щось. Скільки то кількості, ось бачите, пакетики. Так що наколядникам. Ну, буду їх обмінювати, продавати. Володимир скаже, що з ними робити. Так що, ну, прикольна кількість пакетиків. Давайте їх відкриємо. В руках потримати таку кількість пакетиків. Прикольно. Ось вони так виглядають, ці бустер-бокси, тобто бустер-паки. Хеллоуінські. Тут по 3 картки та одна ще брошурка. Кожному. Хай лежить, чекає своєї участі. Буде мега-ринок відкритий. Так що, чи хай лежать також до... <laughs> Та щось воно не хоче закриватися, як Володимир його закрив. Опа! Да. Так, це є. Їдемо далі. Щось я нащупав. Да. Ось. Ось вона. Мені прийшлось минулого разу цю цукерку віддати. А, це з Пікачу, то була з Іві. Боже, Іві краще. Я є не то, що там зажравшися. Да, да, минулого разу мені прийшлось, мені дуже допомогли тут по дому. Так мені прийшлось як взятку віддавати за добре пророблену роботу. Навіть прийшлось віддати сокровище. Так що ось так. От і Володимир мені на заміну сокровище прислав. Ну, буде у мене Пікачу. Він прикольний, він щось там жує, жуйку. Так що непогано, непогано. Перше. Так, рука щось там ще тяне. Давайте. О! Оце вже в колекцію піде. Hide Inside. Он скелет з пушки вистрілює. Чи звідки він вилітає? З турбини. Та тут турбіна така величезна. Вау. Да. А це що таке? А, то інструкція, думаю, якась деталь дивна. Там полум'я є. Тут все. Тема. Велике дякую в колекцію полібегів. Да. Я там побачив, багато всіх полібеги збирають, і я вирішив полібег збирати. О, і ще, це новий полібег по Dreams. Серія така вийшла, нова. Там щось всі сплять і тому подібне. І ось. <coughs> Тепер у мене є перший набір по Dreams. Я здивований, який слизнячок, який кролик, у мене такого кролика ще не було. І павучок такий. Я так розумію, це кошмар. Чи щось таке. Давайте кролика намішаємо.
А ось він. Ба-бам! Якийсь він з красним носом. Такий веселий. Так, далі ми їдемо. <laughs> Де? Тепер у мене їх дві. Вау! Все, я зажравшийся тепер. Тепер офіційно. От Пікачу прикольно, він жере. Типу жувачку жує. Да, тепер у мене два. Два скарби у мене тепер. Так що ось. Ксилітол. Якийсь він, якось він так називається. Я Володимиру казав, що там дуже стрьомно зібрати таку баришню. Тому що тут треба щит, треба туловище з нового великого набору там за $500. І там є одна мініфігурка королеви. І в неї є такий торсик. І тільки в цієї королеви торсик є збірна фігурка, в якої є, ну, коротше, використовується. Типу така, ну, коротше, з неї треба для такої збірної фігурки. Да, для вас корита. І я йому казав, що поглянь цю кориті, торсик. Він такий, ну ладно, щось там спробую. І він присилає ось оце. Це щось неймовірне. Їх три. Щоб ви розуміли, щити тільки в тому ж також замку за 20, ну, скільки там, 22 тисячі коштує, чи 20 тисяч, там де за $500. І також торсики ці, і ніжки звідти. Коротше. А голова це вже ексклюзив з корита. Наче, типу, можна зрозуміти, що типу, просто деталь, куди хочу красу. Але там є все-таки якісь комбіновані фігурки, які вони повинні виглядати. Так. Да. Кіт лізе в коробку. Оце прям шок. Оце шок, якщо чесно. Оце мені дуже, дуже круте. Да. А тут українська мова є, попередження, дрібні деталі, нічого собі. За нас думають, хоча у нас такого немає. Так, і кіт заліз, щоб там щось іще залишилось, але кіт мій заліз. Зараз ми кота піднімемо. Бумс. Так, і остання інвестиція у світле майбутнє. Да, Володимир сказав відкривати, а я щось не можу відкрити. Я хочу, щоб воно тут десь лежить Charizard в цьому, із чотирьох цих пакетиків. Може, я сорвусь пізніше, може, сорвусь колись. Але зараз я хочу трохи це потримати.
Воно буде, я хочу, щоб воно разом поїхало, як інвестиція у світле майбутнє. Так що, якось такого плану. Да. Ось тут знаходиться альбом для карток. Да, 360 знаходиться, 20 на 9. Да. Так що ось такого плану. І 4 пакетики по новому сету. Чуть кіт не вмер. 4 пакетики по сету 151. Так що, вау, я шокований, велике дякую. Будемо зберігати, щоб через 20 років чи саме відкриємо, чи продамо. Да, щоб знімати нові відоси. Це, коротше, на безбідну старість, як казав один знайомий. Да, щоб трошки тут поки їхала, чи Володимира, чи десь трохи тут. Отак. Але це не критично і воно видно, що все нове. Так що, да, велике дякую, особливо за це, і за це, і за це. <laughs> Да. Так що, дякую. Да. Пишіть в коментарях, що вам більше сподобалось. Да. І будемо думати далі. Да. Так що чекайте нових відео на каналі. До нових зустрічей. Пока-пока.